Сьогодні в кожного захисника є мрія – повернутись до своєї родини. Адже саме заради безпеки та щастя рідних людей вони стали на захист України під час війни із рашистами. Саме так під час зустрічі із учнями Коростенського міського ліцею номер шість наголошували військовослужбовці Збройних сил України, яких запросили на зустріч із старшокласниками. Спілкування з учнями пройшло в невимушеній обстановці. Дітей цікавило, чи одразу вони стали на захист України, чи смачний сухий пайок, як подолали страх, коли дізнались, що почалась війна.
Перше відчуття шоку, несприйняття, невіри, що це відбулося в нашій країні. А потім залишилась тільки злість і агресія, ну не агресія, а саме злість відносно агресорів, скажімо так. Тобто перше відчуття – це шок, потім страх, а потім воно якось само по собі це відчуття зникло. Найстрашніше, коли нема до кого повернутися, страх не за себе, а за своїх близьких, ну, батьків, дружину, дітей.
Відповідаючи на запитання присутніх, запрошені намагались в доступній формі розповісти учням про свої будні. В свою чергу діти дізнались багато нового і цікавого від запрошених гостей. Кожного ранку ми прокидаємось з надією, що сьогодні все буде добре. Нарешті ми почуємо таке бажане, довгоочікуване повідомлення про мир. На сході та півдні, де виборюють право на наше мирне та спокійне життя, стане тихо. Але, на жаль, із засобів масової інформації ми чуємо про нові постріли градів. Знову втрачаємо молоді життя. Тож присутні хвилиною мовчання пригадали всіх, хто загинув за Україну. Священик отець Леонід Мельникович нагадав, що незалежність, суверенітет та територіальна цілісність України нам дістається великою ціною – життям та здоров'ям захисників країни. Він також відзначив, що сьогодні українці найбільше довіряють армії і волонтерам. І військовослужбовці роблять все можливе, щоб і надалі тримати цю високу планку довіри.
Дай Бог нам всім здоров'я, ми обов'язково переможемо. Кожен з нас повинен займатися своєю справою. Ви, як діти, повинні добре навчатись. Хлопчики повинні оберігати жінок, матерів, дівчат своїх, слухатись викладачів. І кожен на своєму місці повинен займатися своєю справою. Ми обов'язково тоді переможемо цю нечисть.
Час за спілкуванням промайнув швидко. І ось вже діти фотографуються разом із військовослужбовцями та діляться з нами думками, що дають їм ці зустрічі.
Надію на те, що все буде добре, ми переможемо, і віру в свою країну, в націю.
Взагалі, як часто допомагаєте, підтримуєте військових наших?
Взагалі, я якраз йшла по подарунок для військових. Це маленькі відкриточки для мотивації, для віри, ну, просто в себе.
Що хотів для себе сьогодні дізнатись? Що взагалі, чи цікавою була зустріч?
Цікавий.
Що дізналися?
М, Що наші воїни сильні, що вони, що ми їх підтримуємо і вони борються за нас і за свою родину.
Я дуже рада, що вони здорові, приїхали нам е, поділитися з нами своїми переживаннями. І дійсно цим можна гордитися, тому що заради них ми зараз знаходимося тут, а не в бункерах, е, ніде не ховаємося, нема ніяких прильотів. І я дуже дякую їм. Це дійсно дуже класно.
Сьогодні, як ніколи, кожен з нас живе з вірою в серці в те, що ми відстоїмо незалежність і цілісність нашої держави. Адже поки є Збройні сили України, є вільна, незалежна Україна.